Забрався я на шпиль, внизу носились хмари. Дививсь удалечінь на море, на Бейрут. Тут глетчери зима, а там буяють чари, палючий дивний край, чудовий райський кут. Леліється Бейрут, блискучий сад тропічний, де пальма розрослась на килимі з лілей, і ллється аромат гарячий, наркотичний, з п'янючих тубероз, розкішних орхідей. Дивлюсь і на Ліван, там дише прохолода, зеленая лука, пахучая роса, смолистий свіжий ліс, могутняя природа, рожевії гаї, весняная краса. А тут, над хмарами, куди оце я скрився, глибокії сніги та скелі ледяні. Із-під тії кори синенький ряст пробився, та й тихо, лагідно всміхається мені. Дужіше від кедрин ся квіточка бліденька, поборює зиму і крижаную лють. Така моя любов, горить собі тихенько і, не палаючи, пропалює всю грудь.